Всім доброго дня! Ви на каналі Підбір та пригін автомобілів з Європи, і хочу запропонувати вашій увазі, можливо, хтось в пошуках ось таких автомобілів. На даний момент вони є актуальні вже в Україні, розмитнені, сертифіковані і готові для покупки і для постановки на облік. Отже, почнемо. Це є Renault Megane 2016 року, четвертої моделі. Пробіг в даному автомобілі 190 тисяч, це 1,5 дизель, 81 кВт, шестиступка. Даний автомобіль не має жодного підкрасу, тобто весь в рідній фарбі. Як ви бачите, на гарних легкосплавних дисках сірого кольору. Пробіг 190 тисяч. Оригінального, не скрученого, тобто любе СТО, любий сервіс, любий комп'ютер, я вам гарантую пробіг. Ось так вам обійду зараз по колу, наскільки це можливо. По комплектації має задній партронік, фаркоп, двохзонний клімат-контроль, датчик дождя, датчик світла, релінги на криші, хром під вікнами. Дуже гарний комбінований салон. Дана комплектація не є комплектація Bose, але і не сама така, можна сказати, бідна. Ось так виглядає в нас салон. Салон у нас йде комбінований. Автомобільний кожзам з вставками матерії. Жодний пластик на бардачку, на дверках. Жодний пластик не має ні задирів, ні подертостей, ні потертостей. По комплектації також має підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль, мультируль, два ключа, старт-стопна система, електроручний ручник. В даному автомобілі є безключовий доступ, хоча, ще раз хочу зауважити, не комплектація Bose. Ось так у нас виглядає салон ззаді. Між передніми і задніми сидіннями достатньо місця. Хто шукає дані мегани, я думаю, що цікавився на рахунок вмістимості. Дійсно, що можна сказати <coughs> вибачте, про Renault Megane. Дійсно економний автомобіль. <coughs> Не є дорогі обслуговувані, гарно поводить себе на дорозі, тобто дискомфорту під час обгону практично немає. Великий багажник. Ось такий у нас вмістимий багажник. Тут у нас де ремкомплект, знак аварійної зупинки, буксировочний круг, клей і автомобільний насос. Ось такий <coughs> Меган. Вартість його в нас в Україні буде становити 13 800 доларів. Ще раз хочу нагадати, це є 2016 рік, 1,5 дизель, 81 кВт, 6-ступінчата коробка передач, механіка. І перейдемо до Volvo. Volvo в нас 2011 року, 1,6 дизель в універсалі. Чорний колір, механіка. Так, і перейдемо, ще раз хочу нагадати, 2011 рік, 1,6 дизель, механіка в універсалі, 2011 рік. Вартість даного автомобіля 8900 доларів. Вже повністю з всіма документами, також які потрібні для реєстрації. Пробіг в даному автомобілі 186 тисяч. Також хочу зауважити, що це є оригінальний пробіг, не скручений. Дійсно оригінальний пробіг. Можна їхати на будь-яке СТО, підключати будь-який комп'ютер. Тобто жодних зауважень на рахунок пробігу тут немає. Так, має косметичні підкраси. Підкрас має заднє ліве крило і з правої сторони, це ми вже робили тут в Україні, має сантиметрів 10-15 також підкрашену задню праву арку. Більш таку детальну інформацію про підкраси і взагалі про стан автомобіля телефонуйте на мій номер телефону 097 606 25 99, і я вам більш детально все розповім. Критичного немає нічого, але має косметичний підкрас. На легкосплавних дисках, має два ключа. По роботі двигуна, коробки сцеплення немає жодних зауважень. Зараз вам покажу салон автомобіля. Дійсно гарний, чудовий автомобіль. Не є дорогий також обслуговування, тому що тут 1,6 дизель, це є фордовський мотор. Ну і в принципі по ходові Volvo вони зарекомендували себе непогано. Немає там жодних зауважень і не потрібно її боятися. Так, салон автомобіля у нас де шкіряний.
Ось такий у нас гарний, шикарний салон автомобіля. Всі чотири склопідіймачі, регулювання дзеркала. Ось такий гарний шкіряний салон. По комплектації у нас тут, ну, так як і обичні Volvo, нічого тут такого космічного немає. Ну, в принципі, стандартна комплектація, так як і всіх. 186 тисяч 204 пробігу. Має, як я говорив, два ключа. Заводиться автомобіль без жодних нарікань. Ніде нічого лишнього не світиться. Зараз висвітлює в нас І, тому що відкриті двері. Якщо я зараз закрию двері, щоб не було жодних питань, ось вам вже нічого не світить. Мотор працює плавно, ось видно по роботі двигуна, по роботі тахометра, немає жодних таких зауважень, жодних коливань вверх-вниз. Тут в нас навігація. Навігація зараз закрита, тому що я її закрив, щоб вона не відкривалася кожного разу. Двохзонний клімат-контроль, маленький дисплей, такий як і всіх Volvo V50, шестиступінчата коробка передач. По салону немає жодних нарікань, незважаючи на свій 2011 рік, автомобілю 12 років. Ось такий у нас салон ззаді. По потолку автомобіля також немає нарікань, ніде нічого не подерте, не надерте, немає жодних таких нарікань. Весь автомобіль в чудовому стані. Отже, кого зацікавить даний автомобіль, даний Volvo V50, мій номер телефону 097 606 25 99. Звати мене Андрій. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Кого зацікавила будь-яка із цих автомобілів, телефонуйте, надам більш детальну інформацію. Також в неділю зранку, в кінці цього тижня, плануємо виїзд в Нідерланди. Можливо, когось зацікавлять будь-які інші автомобілі, електричні, дизельні, бензинові. Телефонуйте, приженемо будь-який автомобіль, доставимо в Україну, розмитнемо, сертифікуємо, зробимо все для того, щоб ви були задоволені в користуванні цих автомобілів. Ну і тих, які ви бажаєте. Всім гарного дня, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення, мирного неба, до нових відео. До зустрічі.